У зв'язку з набуттям чинності змін до пункту один Закону України про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів у період дії воєнного стану або стану війни, після трирічної перерви органи державної статистики з п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року повернулись до повноцінного системного збирання статистичної та фінансової звітності. Респонденти, які з об'єктивних причин після повномасштабного вторгнення ер еф не мали змоги подавати звітність, повинні у термін до п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року подати її за всіма формами державних статистичних спостережень, до яких вони були залучені, за всі звітні попередні періоди. У разі дотримання цієї вимоги штрафні санкції до респондентів застосовуватись не будуть. Відновлення повноти статистичної інформації має важливе значення для держави, суспільства, бізнесу та міжнародних партнерів. Це дасть змогу інформувати їх про стан економіки країни та забезпечить наявні потреби держави у статистичній інформації, сприятиме виконанню євроінтеграційних зобов'язань України. Рівень звітування респондентів Кіровоградської області завжди був на достатньо високому рівні. Це говорить про налагоджену взаєморозуміння та міцні партнерські відносини між органами статистики та респондентами області. Так, протягом другого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року понад дев'яносто сім відсотків респондентів, це вісім цілих три десятих тисяч підприємств, установ, організацій Кіровоградської області, залучених до державних статистичних спостережень, звітують до Головного управління статистики у Кіровоградській області. Загальна кількість звітів через воєнний стан, які не були подані до Головного управління статистики, становила тисячу триста сім. Це, е, лише нуль цілих три десятих відсотки від загальної кількості, кількості звітів, що підлягала поданню респондентами під час воєнного стану. Станом на сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року респондентами області вже подано більше третини статистичної та фінансової звітності за попередні звітні періоди. Наразі відбувається приймання решти звітів від респондентів, а також встановлення причин неподання звітності через їх ліквідацію, призупинення діяльності, зміну свого місця знаходження тощо. У свою чергу, Головне управління статистики у Кіровоградській області вживає заходи щодо інформаційної, методичної, методологічної, консультаційної підтримки респондентів. У нас працюють високопрофесійні спеціалісти, які готові допомогти респондентам у всіх питаннях, що стосуються складання та подання статистичної та фінансової звітності до органів державної статистики. А саме, повідомити про залучення їх до участі у державних статистичних спостережень, запросити на онлайн-нараду по складанню статистичної звітності, надати ґрунтовну консультацію щодо формування показників того чи іншого звіту, А також ми направляємо нашим респондентам інструктивні листи з детальною інформацією щодо мети проведення спостереження, методології і способів подання звітності. Нагадуємо, що звіти як за поточні, так і за попередні періоди необхідно подавати лише в електронному вигляді через електронні сервіси. Для респондентів працюють онлайн-ресурси, які розташ... розміщені на вебсайті Головного управління статистики у Кіровоградській області, а також на вебсайті Державної служби статистики України. Пошук за кодом Є Д Р П О, програмне забезпечення «Кабінет респондента», також є вайбер-канал «Кропивницьк Стат респондентам». Крім того, у центрі обслуговування респондентів єдине вікно, яке знаходиться за адресою Головного управління статистики, Соборна сім А, кімната сто два, для респондентів організоване комп'ютерне робоче місце для подання статистичної звітності через програмне забезпечення «Кабінет респондента» за умови наявності звітних даних та кваліфікованого електронного підпису. За допомогою наших фахівців респондент може подати звіт безпосередньо у приміщенні Головного управління статистики. З метою підтримки партнерських відносин з нашими респондентами хочемо звернути увагу на необхідність подання звітності до органів державної статистики завчасно, не чекаючи кінцевого терміну подання звітності. Це пов'язано з великим навантаженням на роботу приймального шлюзу Держстату перед граничними датами подання звітності. Користуючись нагодою, хочу висловити щиру вдячність респондентам області за високий рівень професіоналізму та ефективну співпрацю з органами державної статистики. Ми високо цінуємо вашу стійкість, витримку та відповідальність. Дякую за увагу.